Всім привіт! Ось такий у мене сьогодні файненький, гарний торт. Не знаю, чи ви скучили за моїми пляцками, але я вже за своїми дуже скучила, тому швиденько його приготувала. Медові коржі, шоколадні, трохи маку, заварний крем. Ну, пухкий, дуже добрий. Приготування медових паляниць, яйця збиваємо з цукром. Тепер додаємо мед. У мене мед домашній, гречаний. Ще збиваю декілька хвилин. Додаю пів чайної ложки соди, погашеної оцтом або лимонним соком. Буду випікати тісто при температурі 170 градусів. Можна і 180, але зроблю менше, щоб не пригорало, тому що тут є мед. Потрібно спекти два коржі або один у більшій формі. Я буду пекти у формі від духовки, розмір напишу, і тоді буду розрізати на два коржі. Випікається такий бісквіт недовго, хвилин 15-20, пильнуйте, щоб не пригорів, тому що є мед. Охолоне та розрізаю на дві частини. Для шоколадного бісквіту яйця збиваємо з цукром. Яйця збила, додаю олію та борошно з какао. Розпушувач додавайте за бажанням. Випікаємо при температурі 180 градусів, хвилин 15-20. Можна випікати двома коржами, я буду у формі від духовки та розріжу на двоє.
Все, коржі спечені, медовий розрізала на дві частини і шоколадний розрізала на дві частини. Не буду просочувати ні один, ні інший. Приготуємо заварний крем. Молоко з цукром доводимо до кипіння. Частину холодного молока я залишаю, додаю крохмаль та розмішую до повного розчинення. До гарячого молока вливаю молоко з крохмалем та постійно помішуючи варимо до загустіння. Проварили до загустіння, вкриваю плівкою та залишаю до охолодження. Для крему м'яке масло збиваємо. Масло збила, більшу частину перекидаю в іншу миску та буду збивати масло з заварним охолодженим кремом. А частину залишаю та буду додавати мак сюди. Я не знаю, чи то не ганебно признаватися, що я використала готову макову масу, але дуже хотіла пляцку з маком. Маку молоти не хотілося, перемеленого не було, тому я взяла макову масу. Можливо, я пожалію, тому що я знаю, що на смак вона зовсім не така, як хочеться, як то має бути. Але дуже вже мені захотілося. Якщо ви не любите чи не використовуєте готову макову масу, то я думаю, 100 грамів маку буде тут достатньо змолоти, проварити та додати цукру або пудри. Заварна маса остигла, я її збила з маслом. Тепер кладемо медову паляницю. Медову змащуємо лише заварним кремом. Тут, в принципі, тут можна змастити чорну паляницю і тоді перекинути маком до крему, щоб акуратніше було розмащене. Або акуратно розмащуємо, щоб не змішати з кремом.
Зверху кладемо чорну паляницю, притискаємо та залишаємо на декілька годин у холодильнику, тоді поливаємо шоколадом та прикрашаємо за бажанням. Ось такий він гарний, пухкий, м'який, дуже смачненький. Він гарний у розрізі, гарно тримає форму, м'який і дуже добренький. Готуйте, нехай вам вдається, і запрошую вас, звичайно, підписуйтеся на мій канал. Прийшла я з роботи, що ви думаєте першим ділом? Беруся до пляцка. Пахне медом, шоколадом. Думаю, дуже добрий має бути. Готуйте, коментуйте, чи готували, нехай вам смакує.